Усім привіт! Я тільки що ходила в магазин Домовичок, він так називається. От зараз буде розпаковочка такого чарівного цуценятка. Тут написано, що я забруднився, скоріше викупай мене. В наборі будуть йти гребінець та нашийник. Тож, не буду затягувати процес, давайте його відкриємо. Зараз я відріжу і повернуся. Ось подивіться, я вже все дістала. Оце лист колекціонера. Це така міні-розчісочка, вона дуже гарна. Ой, розочка зараз сидить. Вибачаюсь. Та такий от гарненький нашийничок з лапками. І саме цікаве, це наш песик. Я так розумію, що нам попався не оцей, і не оцей, і не оцей, а от цей песик. Його треба буде покупати, висушити та розчесати, а потім вже одягати на нього нашийничок. Та, в принципі, буде все. Ну, зараз я викопаю його, напевно, та вже до вас повернуся. Ну, я просто не можу і купати його, і знімати. Тому вибачаюся, але зараз я до вас повернуся. Ой, так. Я його вже покупала. Зараз розмотуємо. Його треба висушити та натягнути йому ошейник і розчесати. Я спочатку його зараз висушу. Я її вже висушила та одягла нашийник. Ну, як сказати, висушила. Трошки висушила. Знаєте, як будуть звати цю красуню? Бела. Ой, господи, вушко. Вона така гарна. А ззаді попка. Я її ще трошки підсушу, і вона буде взагалі красавиця. Ні. Є. Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Всім па!